Вітаю всіх на моєму каналі. Зараз хочу пройтись по городу, показати свій город. У мене не тільки квіти, у мене ще є і городина. Ранок, піднімається сонечко. І зараз іду в теплицю, відкрию тепличку свою. У мене тепличка невеличка, зроблена з вікон. Чоловік зробив мені. Зараз відкриваю, тому що тут велика волога. Температура 26 градусів в тепличці. Відкриваю хвіртку, відкрила двері. <clears throat> І зараз глянемо. Огірочки вже потрошку починаю збирати. Це в мене сортові огірки. Я не знала, як за ними ухажувати, як їх вирощувати. В теплиці перший год у мене тепличка. І тому поставляла на них пасинки, але вже огірочки збираємо. Вже 4 чи 5 огірочків ми вже зібрали. На городі ще немає, а в тепличці вже в мене вже потрошку є. Помідори з своїх сім'ян посадила, побачила огірочок, ще один треба зібрати. Ось такий. Перед городом у мене молодий сад. Є черешня рання, є черешня середня, груша. Черешень було небагато, по пару жменяк ми зірвали, поласували. Вишня, дві шпанки і одна чудо-вишня. Вишні чогось страдають. Ну, це не тільки в мене, це і в сусідів, питала по сусідах. У них також вишні чимсь хворіють. Є яблуня білий налив. Яблучка небагато, але вони є. Є сливи, також небагато, але також вони є. Чудо-вишня. З неї зібрала літрову баночку, одвезла внукам, хай поласують. Ще одна яблунька. Яблуньки вже сорт не помню. Ну, вони якісь, мені кажеться, що вони теж також чимось хворі. Є малина.
Літня. Посадила її на цілині, дуже багато з нею було роботи, тому що постійно вибирала траву. Є айва, але айва ще ні разу нам не давала плоди. Це вишенька з кісточки, її почти ніколи в нас немає. І <clears throat> 4 деревця невеличких, це хурма. Два зразу, як тільки посадила, пішли рости. Третя деревинка сидить на місці. І воно не деревинкою, а росте кущом. <clears throat> А це посадила хурмичку, виростила з кісточки. Ежевика, ожина. І також ще одна яблунька. Перший год вона дала декілька яблучок. То також ще не знаємо, які будуть яблука. А зараз йдемо на город, покажу, що у мене росте на городі. Посередині калітка, по ліву сторону росте часник, росте малина ремонтантна. За малиною ряд капусти. Два рази я город прополювала і знову потрібно займатися городом. Зараз займаюся своїми квітниками, але закінчу квітники приводити до ладу і зразу почну займатися знову городом, знову прополювати траву. Картопля, така плантація, декілька рядочків. Жуки травила вже, травила квадрісом, але бачу, на деяких кущиках знову з'являються, знову треба пройтися якоюсь отравою. Трошки в мене посаджено синеньких. Зразу, як потепліло на дворі, пішли рости. Трошки перчику і трошки помідорів. Помідорчики вже починають квітнути. <clears throat> У мене було дуже багато розсади, тому мені жалко було її викидати, я багато роздавала по сусідам. В общем, всі, хто хотів, приходили, брали в мене Помідори і капусту. Дуже багато було розсади. Ой, а ти чий? Це сусідський кіт. Він у нас тут постійно ходить, в двір не заходить, тому що в нас дві собаки, а от по городі він ходить. І тому я, щоб не викидати розсаду, я її отак помідори кинула по кукурузі. Це у нас кукурузи ми відгородились від сусідського городу. І я так по кукурузі їх кинула. Коли пролью, коли не пролью, в общем, буде щось буде, а не буде, значить не буде. Отак ростуть помідори. Ще й по кукурузі. Це два рядочка у мене арахісу, кабачки. З кабачками підсаджувала два рази. Ті, що виросли перші, ті, що не підсаджувала, росли зразу, вже мають маленькі плодики. Ті, що підсаджувала, ще не цвітуть. Підсаджувала тричі огірки. Деякі вже квітнуть, а деякі отакі зовсім-зовсім маленькі. Ну, це і добре, я вважаю, що це добре. Одні будуть відходити, а другі ще будуть рости. Два ряда буряка, вже хороший, гарний буряк. І ряд я ще невеличкий, я ще підсаджувала. Один ряд взагалі не зійшов, як наче його щось виїло. Ще посадила між рядом морква, два рядочки. І між морквою і буряком ще посадила помідорів. Помідорів я натикала на городі дуже багато, тому що жалко було викидати розсади. І там, де не зійшов буряк у мене, чому я підсаджувала третій ряд, тому що не весь буряк у мене зійшов. Я ще посадила, була цибулька і отак потикала цибульку там, де не зійшов буряк. Декілька рядів цибулі.
Квасоля. Квасоля чорна, цвіте красними квітками. І квасоля світла квітне білими квітками. Отак гарно вона в мене виглядає. Перед квасолею також помідори, вже тикала де тільки могла. Чоловік каже, з помідорів з цих не буде толку ніякого, бо квасоля їх заб'є. Квасолю виберемо, помідори ще будуть. За квасолею ряд помідорів. Тут у нас баштан. Також багато підсаджувала. Є отакі вже рослини, вони вже розплітаються, величенькі. А є зовсім-зовсім маленькі. Це ті, що я підсаджувала, ще підсаджувала. От такі рослинки. Далі три ряда середньої капусти. Капусту я вже кропила отравою від тлі. І через неділю тля ця нічого їй не допомагає, нічого ця отрава не допомагала. Тому я намішала літр попілу, туди додала 2 ложки сухої горчиці і по ложці столовій перцю красного і перцю чорного посипала капусту. По самій капусті посипала і кругом кущів. І так є там є трошечки тля капустна, але не такою силою, як було до цього. Я вважаю, що допомогло трошки. Оце, що я посипала попілом. Такі три ряда капусти. Тут під кукурузки посадила диньки, також підсаджувала. <clears throat> Є і великі, є і маленькі, такі, і більшенькі є. Я надіюсь, що щось та буде. Город у мене невеличкий, але все одно роботи багато. Багато в мене квітів, і Буває, що не вспіваю нічого робити. Робиш, робиш, зараз наступила жара, робиш часов до 11 дня, потім уже становиться дуже жарко на дворі, дуже спекотно на дворі. Тому заходиш в хату і виходиш часов 5 вечора і часов до 9 знову робиш. З другої сторони в мене також ряд капусти ранньої і також малина. І от зараз я дороблю відео і буду займатися малиною, буду її прополювати. І також з другої сторони в мене ряд часнику. Краєм треба робити. О, ще побачила одну ягідку, не зірвали. Чудо вишні. Зараз покажу, яка це вишенька. З городу побачила одну ягідку. Ось вона. Бачите, яка. Підспіває кряжовник. Кряжовник в цьому році дуже гарний. Здорові, здорові, здорові ягоди. От. І їх дуже рясно на кожній гілочці. Буде варення. Я дуже полюбляю варення з кряжовнику, тому варення в цьому році в мене з кряжовнику буде. Вчора навела лад у квітниках своїх, але ще не всі. Ще один квітник у мене зостався, в якому треба навести порядок. Зараз пробіжимося по квітничкам, покажу вам, що у мене тут з квітниками. І піду робити на город. Зараз хочу показати вам гортензію Вімсред. Ось такі вже квітоноси. Вчора я всі гортензії підлила желізним купоросом, столова ложка желізного купороса на відро води. От-от розцвіте юка. Гортензії трошки в мене страдають. Не пойму чого, але вони трошки страдають, тому розводила вчора желізний купорос і підливала.
І тут у мене ще клумбочка Limelight, гортензія. Також вся на суцвіттях. Чоловік взявся вже замітати двір, а я піду на город. Бачите, гортензії вроді хороші, вроді великі, але <clears throat> випускають уже бутони, але кінчики світло-салатні не хватає, желіза їм. Дуже гарно квітнуть лілії Кандіда. Від них запах, аромат стоїть настільки солодко-приторний, що довго біля них ніяк стоять, зразу починає кружитися голова. От такі гарні, гарні суцвіття. В цьому році лілія показала себе в усій красі. І ще ці листочки, вони, ще ці квіти, вони лічебні, вони допомагають від хвороб суставів. Що треба робити? Зривають квіти, набивають, допустимо, літрову баночку, набили квітів і залили до верха водкою. Настаювати 2 місяці і розтирати тоді сустави. Я чоловікові предложила це зробити, а він каже, не треба, хай квітнуть. Таку красу зривати не потрібно. Ще одна клумбочка з квіточками в мене. Також гортензія здорова, мощна гортензія, гарне листя. Вона не хлорозе, але чогось немає ще бутонів. Ну, може, трошечки пізніше вона і випусте бутони. Тут у мене і котовник, кипарисовик, вієла, Вероніка, троянди. Он троянда теж чайна. Очітки. Три очітка. Вероніка сиза. Ще одна вейгела купена. І ще одна клумбочка, яку мені потрібно доробити. Це клумба з дельфініумами.
Що мені на ній потрібно зробити? От, обрізати люпін. Мені не потрібно, щоб він набирав насіння, він вже в нього є, в цій квітки вже є насінневі коробочки, а мені воно не потрібно. Мені потрібно, щоб кущ розширявся і був мощніший, тому насінневі коробочки буду обрізати. Також у мене тут лілія Кандіда. Ось такі гарні білосніжні суцвіття. Там у мене роза, як в'юнка. Ремурус уже цвітає. Зосталися тільки кінцівки цвітущі. Далі вже оцвітає. Ремурус також потрібно обрізати, навести лад у ірисів, обрізати гайлардію. Вже вона попадала. Дощі, пройшов дощ, і у нас пройшов сильний вітер, був ураган, і трошки її поваляв. Те, що повалене на землі, те вже починає засихати. І цим ще треба мені зайнятися. Дельфініуми квітнуть уже більше місяця. Отака шикарна краса. Це дуже гарна квітка. На цьому відео закінчую, тому що потрібно йти робити щось. До нових зустрічей. Всім добра і миру нашій Україні.